Привіт! Сьогодні я знімаю карпаркінг, це я Archie сім, і сьогодні я попробую продати отаку маш... цю машину Акула. Вона з донатним мотором і повністю прокачана. Треба оце докупити. І оце. Все. І на ній ще донатні бампера, е, бокові, задній бампер, спойлер і все різне. Сьогодні я її попробую продати, але спочатку мені потрібно забрати оці гроші. Все, можна йти на сервер і пробувати продавати. Або обміняти на якусь кращу машину. Звісно, я зараз заходжу на український сервер, але потрібно буде писати на е, інакшій мові. На російській мові, тому що тут переважно немає українців. Продам акулу або обміняю. Все, я написав. Ну, звісно, на оцю машину я не буду обмінюватись, тому що мені такої не потрібно. Ну, смоки. О, смоки, давай обмін. Мені треба банан. Якщо прийме, дуже файно буде, дуже добре. О, жалко. Дуже жалко, що не прийняв. Ну добре, поїхали на ринок, подивимося, може там щось є. Йо-моє, пчоли літають. Треба виїхати. До речі, дивіться, на цій машині є ось такий дим червоний. Зараз, дай. Чому немає?
Або ні, я буду її, напевно, обмінювати скоріше. Ану, асхаб. Добре, продам я її. Ой, не то кину. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Все. Я продав свою акулу за двадцять лямів. У мене було вісімнадцять, передав тридцять вісім. Тепер можна поїхати пошукати якусь собі нормальну тачку, але щоб шукати нормальну тачку, треба взяти нормальну тачку, щоб, щоб тобі продали. Візьмемо таку. Все, заходимо далі. Будемо зараз дивитися. Ця серія про карпаркінг не вийде такою великою, на хвилин десять-п'ятнадцять. Так, зараз треба ото. Що там А Т Б? А, ні, в А Т Б чіт. Так, їдемо дивитися на то. Ой, йо. То він мене вроді... А, ні, він не в гостях в мене. Ця машина, до речі, вона дуже прикольна і швидко їздить. Так, Т Б, чотири, І що? І донат. Донат. Піднімати. О, чел ай вісім буде продавати. Ну, подивимося за скільки. Не хочу. Одну гривню.
п'ять М за ай вісім. п'ять М за ай вісім. То максимум, то дуже дорого. двадцять мільйонів. То дуже дорого для мене. Я не хочу за двадцять лямів купляти машину з таким маршрутом. десять М. Ого. Це таке. дванадцять вже. Капець. Добре, я поки що покатаюся тут. Йо-моє, перевернувся. Ой. Ну, попробуємо зараз якось тако заїхати збоку. О, о, пол... Ні, не получається. Йо, як воно перевертається. Ну, добре. Ну, чел банан буде продавати. Дивимося за скільки. Скільки? сорок п'ять? Давай. Купи. Ні, двадцять. Йо-моє. А, а, а М вісім буде продавати? М вісім. Ех. Твоя мама пише. п'ятнадцять.
Короче. Спуки, спуки, скелетон. Добре, так. Спуки, спуки, скелетон. Все, Добре, треба тепер почекати на того Смокі, може, він щось хоче. Але якщо він хоче мені назад продати ту акулу, то, то я не прийму, тому що мені гроші треба, а не той. О. Окей. Так, він може прийме, може. А ні, не прийняв. Віка, Чіка. Акула імба. Я знаю. Добре, так, подивимося. Що щось. О, може я. Треба подивитися. А, буря. Буря. Ага. Буря. А, Бурнін.
Ага. Прикольно, мені прийняли. Я тепер маю отаку машину, як в Бурніна. А ну дивимося. Прикольно чи ні? Йо, то чіт. То чіт, я вам даю гарантію. Імба. Мені таке треба. Мені таке треба. О, буде два спойлери. Це буде два спойлери на тепер. Так, де там мої номера? Во. Так, ставимо такі во номера на неї. І все. Добре, я це відео буду закінчувати. Всім па-па!